Вітаю! Що є спільним між українським серіалом «Слуга народу» та нинішніми реаліями? Дно колоди, колесо фортуни, старший аркан Єрофант, вказує на те, що по колесу фортуни це як кармічно прописано. У мене таке враження, що так, це як прописання було долі України в цьому серіалі. Також дно колоди вказує на серйозні зміни. Карма. І ще цей серіал подібний, як подібний наставництву. Посил в ньому є. І головний посил про зміну влади, про прихід до влади короля мечів, військового, якого підтримає королева Пентаклів. Знову ж, це вже другий розклад. І вже другий раз випадає біля королеви Пентаклів король мечів. Це як одне ціле. Тому, знову ж скажу, що королева Пентаклів — це може бути країна, це може бути жінка, або ж може бути партія. Вона поруч із імператором. Це значить, що вона наближена до влади або ж наближена до Трампа, яка хоче через силу продавити короля кубків на відмову від керування країною. І також іще є зв'язок із числами 3. Трійка мечів, трійка пентаклів і трійка кубків.